Ці хвильки ніби як луска рибки, коли тримаєш, тако проходить хвиля, і воно нарізається от в одну сторону, а коли загортаєш в іншу сторону, протилежну, тобто, щоб хвилька заходила в хвильку.
Ось так у Костопільському центрі дитячої та юнацької творчості створюють маскувальні полотна. Викладачі центру кажуть, волонтерять із початком повномасштабного вторгнення. В'язали шкарпетки, робили окопні свічки, але з часом зрозуміли, що найбільша потреба на фронті – це маскувальні засоби. Тому почали вдосконалюватися та зрештою взялися за створення спеціальних полотен.
Починається процес виготовлення сітки, це скоріше не сітка, а маскувальне полотно, тому що вона не плететься, вона нарізається. Закупляється ось така тканина. Ця тканина називається спанбонд. Це синтетичне волокно, яке не боїться води, яке досить міцне. Ця тканина продається з різними принтами, в залежності від того, яка є погода, яка потреба військових. Тобто, якщо зараз сніг розтанув, хоча лютий місяць, зразу треба отакий принт, який називається бруд, тому що там поле, болото, розірване таке, залишки трави, залишки ці. Тому цей принт називається бруд, він на чорному фоні з такими коричневими розводами.
Спочатку матеріал розкроюють, щоб він був певної довжини та відповідав іншим необхідним міркам.
От коли ми нарізаємо таких, ну скільки треба, 6, наприклад, чи 5, ми їх складаємо потім вчетверо. І тоді даємо тому, хто нарізає.
Опісля волокно нарізають дугами. За словами волонтерів, це займає набагато менше часу, ніж плетіння під час створення звичних для багатьох маскувальних сіток.
Вони ріжуться дуже швидко. От, наприклад, вчора я буквально за півгодинки нарізала куски для сітки 3 на 4. Це буквально зайняло мене хвилин 30, і вже за годинку дівчатка шили, і сітка за годину формально була вже готова. І вже в нас її забрали, і в четвер мають відправити на 71-шу єгерську бригаду Запорізька область.
Останнім етапом є зшивання матеріалу. Для цього його відправляють до рук майстринь.
Два полотнища з'єднуємо. От, і зразу іде в нас такий шов, що зразу оверложує і зразу стачує. Для того, щоб вони були міцніші. Як ви бачили, ми спочатку розкроюємо, потім складаємо, дівчата нарізають, а потім іде вже процес зшивання. Один шов займає хвилин 20, а щоб зробити 6 полотнищ, то це десь до година, година 30, виходить так.
Більшість волонтерів, що роблять маскувальні полотна, є працівниками центру. Завідувачка мистецького відділу каже, завжди раді допомозі небайдужих костопільчан.
Загалом приходять в основному наші працівники, так як дуже багато чоловіків, які в нас працюють, або чоловіків-жінок, які в нас працюють, вони знаходяться зараз на передовій, вони знають їхні потреби, вони відчувають, вони приходять, роблять цю роботу. У дитячої та юнацької творчості починається з 8 години і аж до 19 години.
Хто має вільний час, тобто тут завжди відкрито, тому що гурткові заняття йдуть в цей час. Хто має вільну годинку, може підійти, нас знайти, ми завжди покажемо, де нарізати, яку роботу можна робити без проблем.
Тож усі охочі можуть долучитися до благодійної справи та спільними зусиллями наблизити довгоочікувану перемогу України. Мокляк Станіслав, Лілія Мазур та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.